Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми поговоримо з вами про суперпродукти. Це те, що цінувало людство тисячоліттями. І з давніх давен ми використовували його десь в лікувальних цілях, де лікували певні захворювання, профілактували виникнення певних захворювань, десь його використовували як валюту, десь ми його використовували як суперсилу, яка може нам тут же знадобитися. Сьогодні ми поговоримо з вами саме про насіння. Ми розберемо з вами, як просте, дешеве, доступне насіння може при щоденному вживанні допомогти нашому організму. І коли невірне вживання ніякої користі не дає. Давайте розпочнемо. Насіння – це є природні такі біокапсули, які наповнені всіма необхідними речовинами для відновлення нашого здоров'я. І дослідження, які тривали більше, ніж 33 роки, вони потім були опубліковані в американському журналі нутриціології, довели, що саме в насінні є омега-3, омега-6 ненасичені жирні кислоти. І вони не просто там є, а вони саме у правильному співвідношенні. Там є антиоксиданти, там є величезна кількість мікроелементів, таких як залізо, такі як фосфор, калій, кальцій і інші, які допомагають нашому організму. Також там є речовини, з яких синтезуються гормони, наприклад, такі як естроген у жінок, той же самий дофамін, той же самий серотонін і багато інших. Також насіння багате клітковиною, яка необхідна саме для нашого кишечнику. Тобто, фактично, це такі універсальні біокапсули, які допомагають нашому виживанню. І що цікаво, що насіння фактично є найкращим джерелом білка. І зараз ми про це з вами поговоримо. Першим і найдоступнішим для нас являється насіння льону. У стародавньому Вавилоні його використовували як валюту. Його цінували за олію, його цінували за те, що з нього робили тканину, і це зараз використовується також, тому лляна тканина являється дуже легкою, комфортною, особливо коли, наприклад, жарко. Також льон був фактично першою суперїжею або добавкою, яку почали додавати на початку 90-х років у Європі у хліб за його цілющі властивості. Льон містить багато омега-3 насичених жирних кислот. Про їхню цінність, я думаю, що багато хто у вас вже знає. Також він містить такі речовини, як лігнани. Це антиоксиданти, і також ці речовини допомагають нормалізувати фактично той збій естрогенів, коли виникає клімакс у жінок. Тому його можна використовувати як фактично першу допомогу, коли є самі перші симптоми ранньої менопаузи. Також там є фосфор, там є магній, залізо, є клітковина, є речовина, яка, наприклад, допомагає загоювати виразки при виразковій хворобі шлунку та 12-палої кишки. Доза льону Насіння льону для щоденного вживання повинно складати не більше 1-2 столових ложок. Але потрібно пам'ятати один дуже важливий момент. Насіння льону має щільну оболонку, тому коли його просто так цільно додати в щось, користі ви від нього не отримаєте ніякої. Тому якщо ви хочете, наприклад, отримати з нього клітковину, яка би була корисна для бактерій та грибів, які живуть у вашому кишечнику, і вони її використають, щоб синтезувати певні вітаміни для вашого організму, то льон потрібно спочатку замочити на 15-20 хвилин, а потім його подрібнити. Можна на м'ясорубки, наприклад, там подрібнити, чи на кофемолки. Можна і зразу без замочення, але тут тільки треба, щоб у вас був <laughs> відповідний пристрій, щоб він не забився, скажімо так. Ось і тільки тоді ви його можете вживати. Пам'ятайте, що доза навіть у меленому вигляді не повинна складати більше, ніж 1-2 столових ложки. Однак льон ми ще можемо використовувати допомогу шлунку при виразковій хворобі, якраз і ерозивному гастриті. Але для цього ми маємо взяти 1-2 столових ложки льону, залити його на 700 мл води, довести цю воду до кипіння і 40 хвилин кип'ятити на повільному вогні. Кожна насінинка льону полопає, з неї вийде така рідина, вона нагадує собою слиз, і потім ви його маєте процідити. І цю рідину ви маєте за кисіль фактично залити в термос. Він має бути постійно теплим. І ви маєте його вживати, коли у вас виразкова хвороба шлунку або 12-палої кишки, щогодини по одному-два ковтки на голодний шлунок. Тобто, якщо ви в 9 годин поїли, то в 10 ви 2 ковтки льону, в 11 2 ковтки льону, в 12 2 ковтки льону, потім поїли льон вживаєте і потім знов вживаєте льон. Тобто його потрібно вживати на протязі 21 дня. Яка цілюща властивість цієї речовини? Вона фактично така, як слиз шлунку, тобто це створює такий захисний бар'єр і сприяє саме епітелізації, загоєнню. Тому люба язва за основу прийому льону за 21 день загоюється. Другий вид насіння попав у Європу десь в середині 16 століття, його в основному привезли із Америки. І раніше цю рослину використовували як декоратив. Ще також це насіння часто був такий вислів, його там в 19-му, в кінці фактично 19 століття почали називати селянським попкорном. Це саме соняшникове насіння. До складу соняшникового насіння входять саме магній, селен, вітамін Е, та ж сама клітковина. Тобто соняшникове насіння найкраще фактично допомагає, звичайно, для нашого кишківника, бо ця клітковина, але ще також, щоб заспокоїтись, бо там є невеликі дози магнію і для нашої шкіри за рахунок великих доз вітаміну Е. Пам'ятайте, доза щоденного вживання повинна бути 10-20 грамів. Ну що тут є важливе? Я переконаний, що комплексний підхід, де ми одночасно діємо на поведінковому рівні, на рівні сприйняття та на фізичному рівні, допоможе людині у сучасному світі дійсно бути здоровою, а не усувати постійно симптоми. Детально про цей підхід, де ми стаємо вільні, а не постійно лікуємося, я розповідаю у своїй книзі та навчально-навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на трьохденний безкоштовний марафон здоров'я, де ми з вами розберемо більш детальніше, як працює наш організм та що ми повинні робити для того, щоб покращити наше здоров'я. Для реєстрації просто переходьте за цим посиланням під відео, реєструйтесь і приймайте участь.
Це єдиний лікар, який на сьогодні достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що лягати спати о 10-й – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я харчуюся досі, за його формулою. Я точно знаю, як виникають мої хвороби.
Часто люди: о, все, тепер будемо вживати соняшникове насіння. Соняшникове насіння повинно бути не солене. Не оці, ой, ми любимо такі солоненькі зернятка. Якщо ви будете постійно вживати, дуже часто ви багато вживаєте натрію, тобто із сіллю. І тоді у вас виникають набряки. Тому краще вживати насіння або сирим, ну, треба трошки почекати, поки соняшники виростуть, або висушеним, можна злегко підсмаженим, але бажано без солі. Наступне насіння, його олію, звичайно, з нього називали зеленим золотом. І його дуже давно використовували саме в медичних цілях. Перші згадки, це ще фактично в доколумбовій Америці було про те, що саме це насіння допомагає при глисних інвазіях. Я думаю, що всі ви здогадалися, що це не за насіння, це гарбуз, саме гарбузове насіння. Гарбузове насіння містить багато цинку, магнію, такої речовини, як триптофан, яка допомагає в синтезі серотоніну, та ж сама клітковина. І фактично гарбузове насіння за рахунок зараз оцеї зеленої оболонки, яка є на поверхності, воно стимулює відток жовчі. І саме жовч володіє тими противоглисними властивостями. Тобто жовч, яка попадає в кишківник постійно, коли ви постійно вживаєте гарбузове насіння, жовч контактує із яйцями паразитів і фактично ці з цих яєць нічого не вилуплюється. Тобто профілактика глисних інвазій – це саме гарбузове насіння. Знову, як же ж його вживати? 20, максимум 30 грам. Є такий простий рецепт, який його можна використовувати навіть маленьким дітям старше 2 років. Тобто береться гарбузове насіння, 100 грам сушеного гарбузового насіння. Воно січеться на такі, міленькі-міленькі частинки, і потім додається пів чайної ложки меду на 100 грам. І тепер діткам дається по одній столовій ложці цього насіння 2-3 рази на день. Дуже важливо, щоб його давати на голодний шлунок, тобто перед їжею. Така профілактика протягом 21 дня допомагає профілактиці глисних інвазій. Дорослі ж можуть вживати по 100 грам, саме я говорю для роботи з глисними інвазіями, по 100 грам 3 рази на день, не більше теж 21 дня. Якщо ж ми хочемо просто вживати на постійній основі, то це не більше 20-30 грам. Насіння дуже часто використовували у стародавньому Єгипті, його навіть клали у гробниці, тому що вірили, що це джерело міцності, сили і вічного життя.
Це якраз насіння кунжуту. Фактично кунжутове насіння являється лідером із серед усього насіння по кількості кальцію, яка в ньому міститься. Тому саме кунжутове насіння, кунжутову олію дуже часто рекомендують, коли у людей є проблеми із низьким вмістом кальцію у кістках. Окрім кальцію, кунжутове насіння багато містить ще заліза, тому його також дуже часто рекомендують, коли є анемія, також є оксиданти та клітковина. Тому кунжутове насіння, якщо я ще раз скажу, у вас є проблеми із кістками, саме остеопороз, є анемія, ви можете використовувати. Але пам'ятайте ще раз, що дозування повинно сказати не більше 10-20 грам на день щоденного вживання. І бажано ще із кунжутом, його краще також молоти, так же, як і льон. Не вживати в чистому вигляді, а саме розмалувати. І тоді його безпосередньо вживати. Треба також ще пам'ятати одну важливу річ. Любе насіння, яке ви розмолите, фактично ви отримуєте олію, жири. Жири дуже швидко на вільному доступі повітря будуть окислюватися, і це все буде гіркнути, воно буде несмачним. Тому бажано, що коли ви це перемололи, ви маєте закрити в герметичну баночку і зберігати в холодильнику. Термін зберігання такого приготовленого засобу повинен не більше, ніж 7, максимум 10 днів. А потім треба робити новий. Наступний вид насіння в стародавньому Китаї, тобто 6 тисяч років до нашої ери, фактично використовували і вживали як їжа богів. Це саме конопляне насіння. Є таким цікавим фактом, що коли ми чуємо слово коноплю, то молоде покоління починає його сприймати як щось таке погане, бо це в основному там люди із залежностями і так далі. Але саме конопляне насіння не містить ніяких психоактивних речовин, тому його спокійно можна вживати, олію з нього також можна вживати, і воно приносить дуже велику користь. Конопляне насіння має найбільше білка у своєму складі, тому фактично його і використовували як джерело природнього білка. Тобто ж для того, щоб нарощувати м'язи, щоб краще відновлюватися. Для нашого відновлення жири та вуглеводи не потрібно. Це джерело води та енергії. А от відновлюємося ми саме за рахунок білків. Тому воїнам, чи там хто раніше інтенсивно фізично працював, щоб не було виснаження, де потрібно було багато білкової їжі, або, наприклад, дефіцит, не було доступу до тваринних білків, давали саме конопляне насіння. Другою важливою особливістю є те, що у конопляному насінні дуже багато омега ненасичених жирних кислот. І саме головне – це правильне співвідношення 1 до 3, тобто омега-3 одна частина, омега-6 три частини. Що тут є важливо? Що саме така комбінація забезпечує протизапальні властивості. І тому люди, які мають хронічні запальні процеси, саме вживання конопляного насіння або конопляної олії зменшує ступінь запалення, полегшуючи їх стан. За рахунок великої кількості мікроелементів та вітамінів конопляне насіння покращує стан шкіри, заспокоює нервову систему, покращує також травлення. Тому в кого є запори, конопляне насіння буде дуже і дуже допомагати. Доза, повинен сказати, не більше 20-30 грамів на добу. Що варто пам'ятати, коли ми говоримо про насіння? Адже у нас люди почнуть думати: о, так якщо це таке все корисне, то буду я його побільше вживати, щоб швидше оздоровитися. І тут виникає помилка, тому що в більшості випадків, якщо ви так починаєте робити, ви не досягаєте бажаного ефекту. Якщо ви кожен день їсте і конопляне насіння, і лляне насіння, і так далі, ви можете збільшувати в своєму організмі кількість клітковини. Бактерії, які живуть у вашому організмі та гриби, не можуть переробити цю клітковину. Це буде приводити до того, що вас почне вздувати. І тому буде сказати: ой, мені погано. Тому є люди, які починають багато вживати насіння, кажуть, мені недобре, мене дує. Звичайно. Адже ви ліки просто перетворили в яд, бо ви невірно використали дозу. Пам'ятайте, що ліки від яду відрізняються одним – дозу. Тому рекомендована доза одного виду насіння на добу буде сказати не більше, ніж 30 грам. Якщо ви вживаєте більше там 50 грам, 60 грам, ви перенасичуєте свій організм клітковиною, у вас може виникати вздуття, наприклад. Можуть бути болі в шлунку. Часто, особливо це стосується лляного насіння та конопляного насіння, саме за рахунок великої кількості омега-3 полінасичених жирних кислот, це різко стимулює скид жовчі. І потім починає боліти у правому боку, починає боліти печінка, потім якісь виникають проблеми з підшлунковою залозою, і це всьому винують, що воно мені не підходить. Ці ліки природні. І ще раз кажу, для того, щоб вони вам допомагали, потрібно, щоб була відповідна доза. Дуже важливим є моментом, що коли ви починаєте смажити постійно це насіння, там тривало, тут таке підсмажене, дуже хороше, ні, ви знов втрачає все оці цілющі властивості. Тому бажано його використовувати сушене, або якщо хочете смажити, не більше 5 хвилин саме на повільному вогні. Не потрібно постійно додавати солі, бо пам'ятаєте, буде перенавантаження натрію, буде велика затримка води, будуть виникати набряки. Тому в основному люди, у яких є ниркова недостатність або надмірне утримання води, солоне насіння, будь ласка, не вживайте. Також варто пам'ятати, що діткам до 2 років не рекомендується вживати насіння більше, чим 2, максимум 2,5 грами на добу. І то ви його маєте розтерти чи розмолоти, для того, щоб це була як насінинка. Чому? Тому що часто виникає така ситуація, коли його дітки вдихають, воно попадає в дихальні шляхи і потім виникають ускладнення. Тобто, поки в них ще не появляться всі зуби, тобто саме в 2 роки повинні появитися усі зубки, то тоді ви спокійно можете вже їм давати, щоб вони могли його спокійно пережовувати. Тому для правильного використання, щоб ви отримували користь, спробуйте з завтрашнього дня додавати по одній, максимум 2 столові ложки насіння. Ви можете його молоти, можете його використовувати в сушеному вигляді до свого харчування. І ваш організм вам скаже точно дякую. А зараз я хотів би просити кожного із вас, щоб ви у коментарях написали, яке насіння ви використовуєте та чому. І, можливо, написали рецепт якоїсь своєї улюбленої страви, де ви використовуєте саме це насіння. Обов'язково поділіться цим відео своїми рідними, друзями, близькими та знайомими для того, щоб розширити їхні знання про користь біологічних продуктів і, можливо, це їм допоможе покращити стан здоров'я.